Важливість молитви. Роздуми над Божим Словом на свято святих апостолів Симона та Юди Тадея. Сталося тими днями, що Ісус вийшов на гору помолитися і провів цілу ніч у молитві до Бога. А коли настав день, Він покликав своїх учнів і вибрав з них дванадцятьох, яких і назвав апостолами: Симона, якого назвав Петром, і Андрія, брата його, Якова і Йоанна, Филипа і Вартоломея, Матея і Тому, Якова Алфеєвого і Симона, званого Зелотом, Юду Якового та Юду Іскаріотського, який став зрадником. Зійшовши разом з ними, він став на рівному місці. Також була велика юрба його учнів та безліч народу з усієї Юдеї і Єрусалима, із приморського Тира й Сидона, які посходилися послухати його і зцілитися від своїх недуг, а також і ті, хто страждав від нечистих духів, і оздоровлялися. І кожний натовп намагався доторкнутися до нього, бо з нього виходила сила й оздоровляла всіх. Зрозуміло, що Ісус часто молився, проте євангелісти занотовують передусім ті моменти молитви Ісуса, які передували особливо важливим для церкви подіям, таким як молитва після розмноження хлібів і проголошення істини про Євхаристію, перед преображенням, перед стражданнями на хресті, а також перед обранням апостолів. Причина такого наголошення подвійна. Перша і найважливіша – це представлення того, наскільки для Господа Ісуса важлива церква. Доля церкви, її історія, події в ній не те, що близькі серцю Ісуса, церква посідає в ньому центральне місце. Друга причина полягає в тому, щоб ми могли усвідомити собі наступне. Церква, наслідуючи свого нареченого Ісуса Христа, в усіх важливих справах повинна завжди й передусім звертатися у молитві до Бога за порадою і натхненням. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.